Друзі, бажаю здоров'я! З вами я, Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Справа в тому, що підписники мого каналу могли помітити, що вже декілька тижнів я не випускаю відео. І як багато хто зараз може здогадатися, мене мобілізовано до війська. По-перше, бджолами не маю можливості вже займатися. По-друге, відео теж мало можливості знімати. Зараз скажу вам декілька слів про долю моєї пасіки. Зараз за моєю пасікою дивиться моя дружина Олена. Я вважаю, що вона робить дуже великий вчинок, бо, як я казав раніше під час своїх відео, що в неї є алергія. Вона, звісно, що дуже сильно там не передивляється, але із двох раїв знімає точно один, я знаю. Раї там вже майже перестали літати. Щодо долі пасіки, думки наступні. Справа в тому, що я вже знімав декілька відео, що весняного меду немає. І звісно, що Олена там подивилася, понаносили десь приблизно по 8 рамок магазинних весняного меду. В гніздо вона не залазила, але я думаю, що теж воно там таке полусухе. І цього меду хватить до соняшника. Після того, як заквітує соняшник, я вже теж під час минулих відео казав, що дуже мало там у нас клітин соняшника. Я вважаю, що вони повинні наносити собі на зиму. І, в принципі, на весну є плани продавати всю пасіку. Так що мої слова і моє відео на тему, що мобілізація для пасічника – це його кінець професійної кар'єри, я від них не відмовляюся, бо немає смислу тягнути те, чого тягнути немає можливості. Там, як Бог управить, якщо все буде добре, як кажуть, будемо відновлювати, а зараз треба буде мені продавати. Це стосується бджолородини, це стосується відбудованих стільників. Тобто, друзі, отака ситуація. Я не знаю, що там буде далі з долею мого YouTube каналу, але все ж таки є бажання знімати про щось, і якщо буде можливість, саме головне, будемо знімати. Друзі, я сподіваюся, що ми з вами ще обов'язково побачимось. Все ж таки дивіться, слідкуйте за новинами каналу. Бажаю всім мира, добра і пока.